Друзі, всім привіт! Зараз хочу поділитися з вами на тему порушень, власних порушень. Ви знаєте, так цікаво можна спостерігати, коли позаглядаєш в групи дальнобойщиків у Фейсбуці, то там в коментарях одні спеціалісти. І, мабуть, тільки ті, що порушують, то вони задають, та навіть не задають питання, бо там, якщо питання задаш, то ти тільки попадаєш під дощ прямо такий спеціалістів. Тому можна тільки почитати, пошукати, де там уже хтось необачно задав питання і був облитий. Ну, на самом деле, порушуємо ми всі, хтось більше, хтось менше, хтось раз в кілька років, хто раз в каденцію, ну, в залежності від того, які бувають порушення. Питання в тому, що е, планування для мене досить цікава тема і, в принципі, нормально це все виходить. Але часом бувають збої, як е, ця історія, якою хочу поділитися в цьому відео. Тобто тут головне, головний посил це в тому, що порушення, якщо ми робимо, то ми робимо його чи обдумано, чи по глупості, чи воно буде оправдано, чи воно було просто безтолково. Ну, тобто його можна було не робити, його недоречно було робити, його краще було е, запобігти це все, ну і так далі. Так от, хочу поділитися в цьому відео одним із своїх порушень. Ну, звичайно, вони в мене бувають, але ну, досить мало. Тобто, в мене як за каденцію, то це там якась одна-дві розпечатки, роздруківки, аж сумно навіть. Ось так автохоф, паркінг і вихідні. Приїхав на вихідні на цьому автохофі, відстаю чотири дні. Свято, в Європі Пасха, і в результаті подовжені такі вихідні. Я часом порушую, часом роблю порушення, але я ці порушення роблю усвідомлено і, скажімо так, можу пояснити, раптом буде як перевірка, ну, якщо попаде. Тому що зробити роздруківку – це одне, друге діло, що ти з тою роздруківкою будеш робити. Є два моменти, які я би хотів тут, на яких би зосередитися. Це два моменти. Перше, це усвідомлено зроблене порушення. Я можу це пояснити як для самого себе, так і для перевіряючих. Звичайно, це не знімає відповідальності. Звичайно, це не е, заперечує, так сказати, факт порушення. Порушення було.
А тут іще другий момент. Другий момент – це зробив роздруківку, записав і забув. Буде перевірка, то буде, не буде, то не буде. Через те, що коли ми будемо постійно концентруватися на цьому факті, то ми просто притягуємо цей факт ще ближче, ближче, тобто саму перевірку. Зробив, ну факт цей вже є. Ну, зробив і забув. Все, живемо далі, працюємо далі, ідемо далі. Моя любима тема планування, планування маршруту, планування часу відпочинку і місця відпочинку. І тут я сам трошки в просак попав. Трошки не доврахував один маленький нюанс. Ну, хоча це так, я чисто якось розслабився, щось не подумав. Зараз вже сіріти починає. У мене вісім годин вечора, квітень, накануні вихідних пасхальних в Європі. Тобто попереду буде чотири дня відстою. І, в принципі, логіст мені дав завдання, якби в завданні написав, що сьогодні їхати на десять їзди можна, потім зупинитися, завтра п'ятниця, відстояти п'ятницю, бо буде заборона їзди, а в суботу доїхати ближче до в сторону розгрузки, в, до найближчого паркінга і там уже стати на вихідний, а стартувати аж у вівторок. У мене зараз траса на Швейцарію і до таможні треба буде ще. Тому зараз у мене показує двадцять дев'ять кілометрів до місця, де я запланував собі вихідні зробити, і всього сто тридцять дев'ять, тобто сто десять кілометрів ще до місця розвантаження. Так от, де я в просак попав? Якщо ми зараз подивимося на Transix, такий, скажімо, робочий планшет, де є всі показники. І так я там скріншот зробимо, зафіксувати, щоб зараз у мене чотирнадцять п'ятдесят три часу п'ятнадцятигодинної робочої зміни. Тобто через сім хвилин у мене п'ятнашка буде, а мені ще двадцять вісім хвилин їхати. І я реально так подумав, що ставати десь по дорозі, причому ставати де? Треба було раніше вже ставати, бо якщо це ж теж вже так до планування, якщо робити цей розрив для того, щоб стати, а потім в суботу доїхати, то треба було ще десь години дві назад стати спокійно в шостій годині вечора, щоб не шукати зараз десь вісім вечора, де стати.
Відповідно, тоді треба було б встати, в суботу доїхати. Ну так, щоб уже мати чистий спокій, можна було б цей розрив зробити. Але ну, буде десь біля п'ятнадцяти хвилин перевищення п'ятнадцятигодинної робочої зміни, але е, ці порушення бувають так рідко, що зроблю роздруківку, зафіксую, запишу. В принципі, запишу так, що доїзд до безпечного місця проведення вихідного довгого. І думаю, все буде добре. Чого буде все добре? Через те, що, як я в таких випадках кажу, це роздруківку зробив і забув. І хвилюватися за то не потрібно. Так якось зараз швиденько обскочив. І починається знак заборона обгону. І ми вже не обганяємо. Да, і тепер, виходить, де ж я допустив промашку? Оце зараз у мене йде три години їзди після паузи. Я достаював тридцять хвилин паузи, бо там був розрив у мене п'ятнадцять і тридцять хвилин. І я після того, як п'ятнадцять хвилин паузу робив, якось так засидівся щось, думаю, та спішити нема куди, ввечері вже тут спокійно, вже свята на носі. І в мене там пауза вийшла не п'ятнадцять хвилин, а тридцять хвилин. Реально п'ятнадцять хвилин лишніх. І потім, коли я стартанув після цієї паузи, і я такий, ах, це ж у мене, я ж в п'ять ранку стартанув, я забув, що це я так рано стартанув. В п'ять нуль сім ранку відкрив зміну. І, відповідно, в п'ятнадцятигодинна зміна в двадцять нуль сім у мене. Через чотири хвилини. І оце якраз отих п'ятнадцять хвилин я сам собі обрізав. Ну, що ти на перевірці ж не скажеш, що ось вони тих п'ятнадцять хвилин притуліть, та й буде воно вам те. Ну, а тут іще вечірні пробки десь трохи були, набігло ще хвилин сім, через те, що я вже так як їхав, то мало бути в мене лишніх десь хвилин сім всього-навсього. Ну, тепер уже хвилин п'ятнадцять світить. Тому, то, що я і кажу, що в, в питанні планування треба враховувати абсолютно Ну як всі сторони, багато різних складових. І коли закінчив, і коли, вірніше, і коли почав, і коли маєш закінчити, і які зробити розриви в їзді. Тобто, якщо десять годин, то це дві паузи по сорок п'ять. І якщо вже так впритик часу цього мало, то робити менші зупинки, тому що пару-тройку хвилин втрачаються десь на зупинках, на стартах. Тобто на п'ятнадцять тридцять розривати теж недоцільно буде. Що у нас там ще є? Так, ще ж враховувати треба і наступний робочий день, якщо він є. Тобто, скільки там на наступний день треба дивитися до розвантаження, скільки там треба десь доїхати, переїхати, бо буває таке, що можна зробити так паузу сьогодні, що завтра, получиться, треба проїхати чотири години сорок п'ять хвилин. І все, і за тих лишніх п'ятнадцять хвилин прийдеться паузу робити сорок п'ять хвилин. А можна було б сьогодні, наприклад, зробити не вісім двадцять їздових, а зробити, наприклад, вісім сорок п'ять. Ну, да, десь так розрахувати, щоб уже десь впритик на якусь парковку чи в промку десь заскочити. Але тоді на наступний день ти сорок п'ять хвилин оці економиш, щоб паузу не робити лишню. Тобто, ну так, ряд нюансів. Дуже добре це все розбирати на конкретному якомусь прикладі. А так, в принципі, теорія, вона не така цікава, як практика. Ну, от, в принципі, в принципі, все, що хотів сказати. Але тиждень получився геть таки розслаблений. двадцять п'ять годин їзди буде на цьому тижні. чотири дня робочих, із яких понеділок там півдня простояв, вівторок, е, верніше, середа практично цілий день простояв. Ну, от сьогодні тільки пролетіти десять годин буде, буде майже десять, десь дев'ять сорок п'ять. По факту зупинки пізно ввечері, поки ще припаркувався, то ще згоріло якісь кілька хвилин. І в результаті п'ятнадцять двадцять чотири вийшов робочий час. Ну, вже що вийшло, то вийшло. Зробив роздруківку, зробив надпис, як додав ось на скріні. Але потім уже після цього дня, на цей вихідний, є тема для наступного відео – це мануальне введення. Через те, що простояв чотири дні, а фактично п'ять ночей і четверо днів іще, То зробив іще одне відео, це як я зробив мануальне введення, розписавши цю стоянку, цей відпочинок. Це вже буде в наступному відео. Тому слідкуйте і до зустрічі в наступних відео.